О,
Але вже є розпорядження на нового керівника, його нам привозять.
В п'ятницю його призначили виконуючим обов'язки, а в понеділок вже нового керівника привезли. Ми його не пустили на завод опять.
Приїхали, приїхали до нас випадково каву попити, як кажуть, на екскурсію і завели нам нового керівника.
Попросились попити кави на заводі.
Дивіться, ми, ми коли зустрічалися, так, е, значить, е, там два, два звернення, два, дві вимоги, так?
Так.
Не допустити приватизації, не допустити Касіча на підприємство. Правильно?
Так.
Значить, Касіча не допустили, так?
І
Потім, зараз, зараз.
І третя була.
обов'язки наших працівників,
Ні, там трошки, там є звернення.
Там є, там є, там є
Е,
Києві Оксана Мирослава
кандидатура.
дівчата, дайте я
Ігоровича.
Да, да, да.
закінчу, потім ви будете говорити, добре? Дивіться, дві вимоги, так? Перше, ті, хто сьогодні працює на заводі, щоб з їх числа заступником був призначений Геннадій Григорович.
Так, так.
Все. Мені повідомили, що Касіча призначати не будуть і призначили виконуючи обов'язком, а згодом і е, призначать заступника, директора керівником підприємства. Так? Друге питання – питання приватизації. Так? Зараз Яна Яценюка готує звернення для того, що якщо, наприклад, державі не потрібен таке підприємство, яке сьогодні сплачує сто дванадцять мільйонів податків, так, яке утримує п'ятсот п'ятсот дванадцять чоловік колективу, так, і ви знаєте, що у нас було з заводом хлібопродуктів, так, які приватизували, так, станки, автомати, хімволокно, промавтоматика, електровимірювачі.
дванадцять чоловік. Так.
І ви знаєте, як працюють приватні компанії на цьому ринку. Дві тисячі декалітрів відлили, зупинили, всіх звільнили і поки не продають, нічого не повертають. Тому в мене була проста пропозиція, так, до прем'єр-міністра. Якщо державі це підприємство не потрібно, давайте комунальне підприємство, так, або місто Житомир виступить на конкурсі і взагалі забере його у комунальну власність. І буде також саме далі той колектив, який працює, далі працювати. Якщо сьогодні таке підприємство не потрібно державі.
Ми це теж трошки боїмося, Геннадій Григорович. Ми е, не хочемо теж цього е, комунальної власності, тому ви ж самі говорите про те, що на сьогоднішній день у нас е, є приклад е, комбінат хлібопродуктів, да, який приватизували. В кінці, в кінці кінців на сьогоднішній день приватизувати ще наше підприємство там або передати його в комунальну власність.
Що робиться з водоканалом і так далі.
Це добре, якщо ви нас розумієте, чуєте і будете керувати тим процесом, який там буде відбуватися. А якщо, не дай Бог, так як на сьогоднішній час, один керівник, другий керівник.
Знаєте, мені дуже жаль, що сьогодні от я вас, від вас чую, що як на сьогоднішній час, хоча в принципі ми розраховували всі, що час буде зовсім інший.
Як нам тяжко відвоювати зараз наш завод від приватизації у вас, у ДУСа, і що буде від комунальної власності? У нас
Не у вас, ну що, я
Ні, ні, ні.
тут
до ДУСа не маю ніякого відношення.
Ні, ні, Геннадій Григорович не має ніякого.
копійку, я маю на увазі, я на, на, на увазі керівництво в Києві, да, як нам тяжко відвоювати себе зараз для роботи нашої, а що буде з комунальною власністю?
Просто я вам скажу, що відбувається під цю гребінку, да, коли от в державному управлінні справами є сьогодні дачі, машини, так, зараз таке ж саме відношення до підприємства, яке сьогодні дійсно сплачує податки, для Житомира воно важливо.
Так.
Чому порівнювати?
Тому що те П Д Ф О, так, П Д Ф О, яке сплачується сьогодні до місцевого бюджету, воно наповнює реально житомирський бюджет.
Так.
Тому я абсолютно на вашій стороні з приводу того, що сьогодні його не можна приватизувати або шукати іншу можливість, якщо каже держава, не потрібно. Але в мене питання сьогодні виникає, чи не потрібні сьогодні сто дванадцять мільйонів гривень державі, чи не потрібно сьогодні п'ятсот дванадцять робочих місць, чи не потрібно сьогодні місцевому бюджету податок з доходів фізичних осіб. Тому давайте ми зробимо просто. Я на сьогоднішній день вже підготував це звернення, я попросив там трошки від голови профспілки переробити те, що ви зробили, так?
Да.
От, там сказати конкретно, тому що я написав з приводу Касіча, так?
Да.
Касіча вже немає. Вони виконали свою обіцянку, що Касіча не призначили, так?
Призначили Прицкого.
Але призначають знову іншого, так?
Да.
Не той самої
Тому,
Той самої команди.
команди.
да, тому я перероблю це звернення, сьогодні це звернення відправлю, і тоді на наступному тижні я зустрічаюся з вами в колективі на підприємстві. Я буду мати вже якусь відповідь, врозумі-, врозум-, зрозуміло. І тоді ми будемо взагалі далі вирішувати, що потрібно. Але першочергове це питання не допустити приватизацію. Так чи ні?
Так. І е, розумієте, зараз ідуть такі призначення, е, дуже швидкі, дуже незрозумілі, час такий, да?
Я, я скажу, що є призначення з приводу державного управління справами, яких я зовсім не розумію.
І
Тільки вчора я підписав звернення на Турчинова і на Пашинського з приводу того, що звільняється зараз з державного управління справами головний лікар санітарної служби, який пропрацював там вісімнадцять років. Я просто написав, що це не політична фігура, це людина, яка є фахівцем. Да? Дайте взагалі відповідь, чому так відбувається. Якщо ми просто міняємо одних на інших, а тим більше, що по Касічу була конкретна відповідь, що він був причетний до Капітал Інвест Груп, який наніс збитки конкретно вашому підприємству, який тридцять мільйонів не заплатили Капітал Інвест, так, і сімнадцять мільйонів Укрексімбанк до сих пір не отримав ці гроші.
Да, да,
Це всі знають, це всі розуміють. Якщо хтось думає, що в Житомирі дурні, такого не буде. Тому давайте триматися на зв'язку. Е, мої контакти я зараз залишу.
Є у мене.
Ви знаєте, через кого я тримаю зв'язок.
Да.
Так, сьогодні звернення на Яценюка.
У мене є особистий ваш номер телефону.
Вот, то, то, і, і тримаємося на, на, на це вот. Я зараз, давайте зробимо так. Ви призначені тимчасово виконуючий обов'язки. От ви будете працювати, поки ми не залагодимо конфлікт і з приводу приватизації, тому що я розмовляв з Андрієм Сенченком, він мені повідомив, що він буде швидко приватизований, бо він наносить шкоду сьогодні державі. Я подивився по той бухгалтерській довідку, яку мені надали, а там я бачу тільки сьогодні надходження до держави. То яка шкода, я трошки не розумію.
Ми теж не
От, тому я готовий відстоювати всі народні депутати, які сьогодні в Житомирській області є, мене підтримують. Я думаю, що ми разом це, це питання відстоїмо. Добре?
Добре, Геннадій Григорович, ми там підготували звернення, там два їх, да? І на Яценюка, якщо ви подивитеся, може щось підкоректувати вам необхідно, підкоректуєте.
Коректувати ми нічого не будемо, я просто зараз ще додатково підготую звернення, зберу від народних депутатів, які є в залі. І ми сьогодні відправимо на Яценюка. Прем'єр-міністр сьогодні зацікавлений більше всіх надходженнями до бюджету.
Ми це робимо.
Тому, да, і я знаю, що ви це робите. Тому давайте просто це от. А сьогодні я так розумію, що ви повністю зупинив підприємство і всі приїхали.
Ми, ми цехи працюють Цехи працюють, то тут ми відпрацюємо ще в суботу, і у нас буде
Ну, бачите.
В суботу також робочий день, да.
робочий день.
Аби дали працювати, розумієте?
Я вам скажу, це єдине підприємство, яке сьогодні дійсно знаходиться в державному управлінні, яке яке платить податки. Знаєте, от я просто не розумію, чи потрібно просто все розібрати за короткий час, чи просто потрібно поставити свого керівника.
Чому, чому така швидкість?
То це прямий підрив обороноспособності держави, якщо на то пішло.
Швидкість така, що це все робиться для того, щоб покласти історію заводу, що працював і в часи війни, да, і в часи сухого закону, і все.
І це теж. І це теж. Ну я вам скажу, тому, тому він і опинився в державному управлінні справи, тому що він має свою історію, має свою якість і має свій колектив, і має свій колектив, який може це робити.
А? Геннадій Григорович, якщо будете говорити, донесіть до їхніх, як кажуть, до світлих го- голів, да, що- про те, що підприємство ніколи не отримувало з бюджету коштів.
Я...
Фракция Коммунистичной партии Украины. Уважаемые народные депутаты, уважаемые избиратели, новое время.
Maidan PressCenter.
Дійсно, сьогодні щодня кожен з нас, кожен громадянин України
Державне підприємство «Житомирський лікеро-горілчаний завод».
А.
Нас хочуть віддати на
Підприємство Дуса.
просто а, переживає за те, що ми
приватизацію.
Давайте вместе.
вшановуємо і країною-окупантом Росією наших громадян.
Так, ну, назвати прізвище не будемо, але як колектив повинен реагувати на ці події, які відбуваються?
І тому безпека української армії, її переоснащення стає питанням номер один.
На сьогоднішній день, тридцятого числа, було звільнено нашого генерального директора і призначено іншого генерального Качича Ігоря Петровича, який був куратором підприємства, був ставлеником Януковича, який довів підприємство до банкрутства.
Тому від фракції «Удар» ми просимо, щоб на п'ятницю, на годину запитань до уряду, міністр оборони підготував звіт для Верховної Ради України, як саме і куди саме було спрямовано і ті сім мільярдів гривень, які ми винесли з бюджету України, і ті мільйони гривень, які сьогодні так само було зібрано громадянами України на підтримку армії.
Це призначення було явно незрозуміло за дві неділі, за три неділі до виборів, колективом не сприйнято, зрозуміло, що це робиться для того, щоб підприємство знову підвести до банкрутства і довести до приватизації за копійки.
Тому що для армії сьогодні потрібно закупати не оті розкрадені попередньою владою, знаєте, там ліжка і таке інше, а в першу чергу бронежилети високої ступені захисту, які зможуть врятувати наших хлопців.
Колектив висунув вимоги, профком висунув вимоги переглянути.
Друге, абсолютно очевидно, що нам потрібно ставити питання відновлення військового призову, тому що сьогодні ганьблять армію ті, хто не служив жодного дня в українській армії, і чиї сини займаються бізнесом і стали олігархами, котрі папи очолюють так звану комуністичну партію, замість того, щоб зараз іти по мобілізації в українську армію.
Державне управління справами своє рішення не переглядає на сьогоднішній момент і не реагує на колектив. А ними було прислано знову нового генерального буквально сьомого числа, да? сьомого числа.
Нехай всі українські чоловіки відслужать, і тоді в цьому залі не будуть ганьбити українську армію, а будуть її вшановувати, шанувати і вклонятися пам'яті тих хлопців, що захищають сьогодні від терористів і від російських окупантів, і мирних громадян на Донеччині і Луганщині, і нашу територію.
Знову ж тієї ж команди, яка доведе завод до банкрутства. Завод на сьогоднішній день прибутковий, не використовує бюджетних коштів, виплачує стабільно всі зарплату, соціальні виплати, матеріальні допомоги, податки, найбільший платник податків в Житомирській області.
Ми щодня отримуємо тисячі звернень від Донецька, які просять захистіть нас від бандитів зі зброєю, які стоять на нашій землі.
А, якщо в цифрах, то це близько ста двадцяти мільйонів було сплачено в прошлому році. А, і нам не зрозуміло, ми просимо, щоб нас почули.
І тому абсолютно очевидно, що маємо все для цього зробити. Але в першу чергу посилити кордони.
Давайте проведемо вибори. В країні зараз неспокійно.
Ми маємо відновити сьогодні оці заградзагони і маємо застави І звертатися до Європейського Союзу з проханням про технічну допомогу на переоснащення східного кордону.
Навіщо будоражити працююче підприємство, доводити Його дерибанити за дві неділі до виборів. Ось основна вимога, щоб дали заводу працювати.
Тому що на сході знаходиться ніякий не брат, а терорист, окупант країна, яка сьогодні веде цілеспрямовану війну проти України.
Прийде влада, зміниться керівництво, будуть вирішувати з народом. Ну це буде народна е, влада. Ми на це дуже надіємося, постійно, а не всі тимчасово виконуючі обов'язки, які зараз просто е, ділять підприємства, ділять посади.
І так само маємо дбати, шановні колеги, про інформаційну політику держави. Тому що це не є нормальним сьогодні, що люди на сході України і досі одурманені,
Тобто ми проти корупції, ми за те, щоб почули народ.
Справа в
Це основні вимоги.
завдяки в тому числі і деяким оцим партіям, які підтримують сепаратизм.
тому, можна ще я доповім? Справа в тому, що ніхто не хоче нести відповідальності за свої дії і за те, що нам призначили людину, яка практично збанкрутувала підприємство, заробила тридцять два мільйони боргу.
Я хочу звернутися до громадян на сході і сказати вам, це абсолютно неправда, що вас сьогодні скорочують зарплати для того, щоб начебто відновлювати Майдан.
Коли ми задали питання представникам ДУСу, хто за це відповідає, вони сказали, ми вибачились, але відповідає ніхто.
Це повна брехня. Скорочують ваші зарплати на приватних підприємствах ті, хто фінансують сепаратизм.
Ніхто за це не несе відповідальності.
І тому від нашої фракції звернення до Генеральної прокуратури України запитати, де зараз знаходиться так званий депутат від Славянська Азаров-молодший, порушити кримінальну справу проти кожного депутата, який сьогодні фінансує сепаратизм, поставити питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності і ще цієї сесії цього
То для чого зараз це робиться? В кого потім спитати, що збанкрутує підприємство? п'ятсот дванадцять чоловік лишаться без роботи. Хто за це буде відповідати? Нехай дочекаються виборів. У нас є наш генеральний директор, або хай нам вертають його, або в нас є е, на скликанні ми зібрали повністю весь колектив двох заводів і протоколом оформили кандидата, якого ми хочемо на посаду генерального директора. Нехай дослухаються до людей, нехай дослухаються до колективу.
зняти з них депутатську недоторканність. А ми зараз від нашої
Дякую.
А еще раз представьтесь.
фракції хочемо подякувати всім нашим хлопцям, які проводять антитерористичну операцію, захищаючи
Перший заступник, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора заводу Житомирського лікеро-горілчаного.
А прізвище?
кордони України і мирних громадян.
Макаренко Олександр Вікторович.
І роблять це для того, щоб
Дякую.
Ковальчук Діана, головний бухгалтер.
жоден з них не загинув, але щоб
Дякую.
На ДУС, щоб його погодили. Відповіді немає ніякої, абсолютно.
Присилають
Ні, була
Як...
нову кандидатуру.
відповідь.
А,
Прислали
І е, людина
прислали нового генерала і сказали, що це вам відповідь.
Із той самої команди.
працювала в ліквідаційній комісії.
Єдине, що я вас попрошу, е, мені ще потрібно, е, Денис, мені потрібно, щоб підготували довідку, так?
А все нормально, нормально.
Тому що є довідка, як ви зараз працюєте, з